Я тут ще з першого класу.
Чи подобається тобі тут жити?
Та.
Що б ти хотів змінити в цьому інтернаті? Ти можеш сказати, ми нікому не скажемо.
Ну, не знаю. Не знаю.
Не знаєш? Тут все добре.
Та.
А в харчуванні тобі все подобається?
Та.
А коли ти тут живеш взимку, і тобі все зручно, тобі тепло?
Та. Нам дають. Тепер ми спимо на нових ліжках, нам дають коцики на зиму.
Чи приходили коли-небудь до вас якісь люди, які вам допомагали?
Там.
Це були студенти?
Там.
Що ви робили з студентами, які приходили вам допомагати?
Подякували їм.
А можливо, ви грали разом в якісь ігри або прибирали?
Ігри грали, багато чого робили.
Що тобі найбільше сподобалось робити разом із студентами, які приходили до вас?
Бавитись.
Ми насправді дуже вдячні студентському профкому та студентському уряду Львівського університету імені Івана Франка, що вони виявили таку ініціативу і нам допомогти саме до 1 червня, це Міжнародний день захисту дітей, саме для нашого інтернату, школи-інтернату, у нас навчається 125 дітей. Це і діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, і діти з важкими сімейними обставинами. Ми розуміємо насправді до кінця, що є речі, які ми вже не зможемо тим дітям дати або замінити. Це є сімейний затишок, батьківську любов. Але напевно, що в наших зусиллях спільно всім разом створити хороші умови для того, щоб ці діти мали хороші умови для проживання, хороші умови для навчання, тому що насправді саме школа для них стане тим основним стартовим майданчиком в житті. І від нас всіх разом залежить насправді, ким ті діти виростуть і ким вони стануть в майбутньому.